Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас карту дня на неділю, на двадцять п'яте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Як завжди, у нас чотири варіанти, і я прошу вас, мої дорогесенькі, зробити свій вибір. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Кому потрібно більше часу, ставимо на паузу, на паузу, а ми починаємо. Господи. Вітаю вас, дорогенькі мої одинички. Що тут у вас? А у вас, а у вас, мої дорогенькі, рицарь кубків. Рицарь – це романтика якась, якесь таке. Будуть у вас приємні такі відчуття, це емоції, це якась така романтичність, кохання, компліменти, може бути і випивка. Але я не скажу, що це щось таке, знаєте, огнінобурне. Ні, це просто якесь таке, знаєте, ніжність, забота, якась, ну, знаєте, як ото таке хочеться голову прихилити до рідного, до рідного, до рідної душі, да? Якось отак от схилиться, притулиться, якісь такі будуть приємності. Тобто е, якісь такі, можуть бути трошечки навіть такі розові очки, <laughs> такі можете бути такі няшні трошечки, такі якісь у вас будуть. Ну, я вам хочу сказати, можливо, якісь будуть е, предложення вам, да, такі, ну, емоційні, да, тобто, ну, пішли в кіно сходимо, да, романтика така, пішли прогуляємося там чи що. А ви такі, ой, так нічого не хочеться, якось так немає сил, чогось такого, якось не те, не це, а потім, та ні, чого це, надо піти. І хватить оце сидіть е, нудному, сил немає, треба якось, і, і візьмете цю ситуацію, це я вам розказую по картам ось. Їх видно, не видно, і ви такі, та ні, таки піду. Так хоч і сил немає, якесь таке настроєння немає, нічого не хоче. А хоча вам предлагають, що ж пішли, давай погуляємо, да? Сходимо на свідання. І ви такі, та не хочеться, така якесь состояння якесь таке не дуже приємне. Але потім такі, ні, таки я піду. І візьмете все під контроль і сходите обов'язково десь, якщо вам буде таке якесь романтичне предложення прогулятися по парку, то ви таки підете. Підете і отримаєте задоволення. А в декого може не піти по парку, а може просто випити бокал хорошого вина там, і випити е, шампанського, кого, кого як. Але це буде такий день емоційно, емоційно наповнений приємними романтичними відносинами, я б сказала так. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої двічки. Що тут у вас? А в двічок карта імператору. Будете показувати свою власть, будете показувати свою, якби, структуру мислення, свого требування, да? Будете такі настойчиві, показувати, е, хто в домі хазяїн. Да? На кого почта приходить, на той в домі хазяїн. Да? На кого газети приходять, на той, той в домі хазяїн. Ну, от якось щось будете доказувати свою правоту, будете якось, якщо дивляться жінки, то такі, знаєте, чоловіка за пояс засовувати. Будете у неділю чоловіка за пояс засовувати, тому що якісь будете такі, знаєте, я сказала, і мені без різниці, куди дивиться твій картуз, да? Коли руки в мене в боки. Тобто якось будете отакі якісь виставляти свої умови, скажімо так. Е, якесь лідерство, знаєте, амбіції якісь ваші, да, авторитет. Будете показувати свій авторитет. Але також це буде пов'язано з якимись, можливо, дійсно домашніми справами, але от, знаєте, по дому якісь будете вирішувати питання. Це, е, з цією картою можуть бути дійсно конфлікти у вас. І по цій карті двічки, як, знаєте, відстоювати свої позиції, показувати свою е, авторитет, амбіції, це також людям не, не, ну, не, не, не то, що не всім, абсолютно не всім це не подобається, бо его у кожного є своє, і тобто можуть бути конфліктні ситуації. Тому, мої дорогенькі двієчки, якщо ви доносите цю інформацію, будьте більш такими толерантними, лояльними і все ж таки майте на увазі, що е, <laughs> кожна людина має право і порушувати їхні права і границі іншої людини, це не дуже правильно. Тобто, якщо доносите інформацію, то доносите її більш так в спокійній мірі. Да, можливо, знаєте, якась така, це до вас? Ні, це ви. От ви можете, знаєте, якби Як би вам сказати, от вас копилося, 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 ви там дивилися, собирали, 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 потім, як, знаєте, як от, чиряк прорвав, да, от по башті, така бабах, от накопилось, накопилося, збирали по старшій жриці, да, по верховній жриці, собирали, собирали, собирали собі таємно, там дивилися, приглядувалися, інформацію там знали, знали, потім по башті як бахнете, і, ну, і по мечовій королеві, знаєте, така енергія, що е, голови позносите і мало не показуєте, ще й імператор. Тобто, мої дорогенькі двічки, можуть бути конфліктні ситуації і отакі е, ошелешувати можуть. Ну, і по карті е, сили ситуація буде під контролем, вашим контролем. Тобто ви повинні все ж таки розуміти, кому говорити, що говорити, як доносити інформацію. Ну, хоча так, по таким картам, то ви, ну, мозк буде, розум буде відключений. <laughs> Тобто, тобто е, меч витягуєте по королеві мечів, меч витягуєте вже в останню, в останню чергу, не спочатку. <laughs> Ваші. Ну, смішки смішками, але м, такий день буде трошечки напружений. Такий прогноз в мене для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми продовжуємо. Вітаю вас, трічки. Що тут у вас? А у вас восьмерка кубків. Якесь розочарування буде. Ем, якесь таке, знаєте, все достало. Оце буде таке, все достало, неділя. Так хочеться десь піти, заховатися, заснути, закритися, щоб мене ніхто не трогав, щоб мене ні, не хочу нічого. Не приставайте до мене. Хочеться якоїсь тиші, спокою, якихось, да вже не позитивних емоцій. Вам взагалі беземоційно буде хотітися. Без емоцій. Просто спокій. Оце у вас таке буде якесь відчуття якогось, знаєте, якоїсь безісходності, я б навіть сказала. Уже від оцієї своєї страхів, оцього постійного якогось не, не, не керування ситуацією, якась залежність від обставин, яких ви не маєте, не, ну, не, по дьяволу, не ви над ними не керуєте, зло, яке, яким ви не можете керувати. Знаєте, якесь таке вигорання, я б сказала, таке якесь буде вигорання у вас. Дивіться, і від, від цього всього, дивіться, карти повторяються. І ви від цього всього, у мене мурашки пішли, спіймала. І ви від цього всього, от в неділю вам захочеться Ем, десь сховатись, скритися, може поплакати. Але щоб вас ніхто не бачив, не чув, і ви такі були в тиші. От захочеться вам чомусь трічки тиші. Такий мій прогноз для третього варіанту. Не буду нічого додавати більше. Ви зрозуміли, про що я маю на увазі. І я, і я вас дуже-дуже добре <laughs> розумію. Бо тільки з такого вийшла. Тому м- хочеться плакати, плачте. Хочеться заховатися від усіх, ховайтесь. Думайте про себе. Але для того, щоб наповнити себе новою енергією і новими силами, треба випліснути те, що у вас накопилось, той негатив. І вам, можливо, дійсно треба, знаєте, як піти в ліс і покричати, то кажуть таке. Тобто, щоб для зайшло щось нове, треба викинути щось старе. Тому е, очистіть себе. Хтось очищується е, солью, свічками, да, там, молитвами, а комусь треба просто поплакати. Просто закритися десь і поплакати. Тому, якщо такий, таке буде у вас відчуття, що вам захочеться поплакати, поплачте. І нічого в цьому немає поганого. Це емоції, і емоції треба проживати. Тобто ми живемо і не тільки на позитиві, а є, а щоб бути на позитиві, треба скинути негатив. Без негатива немає позитиву. Бажаю вам, мої дорогенькі трічки, виплеснути в той воскресіння оцей ваш весь негатив і набратися нової, прекрасної, світлої емоцій, позитиву. Дякую, дякую, мої дорогенькі трієчки, дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, а саме вам, трієчки, це буде надо. Пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! А ми продовжуємо. Вітаю ваші дорогенькі четвірочки. А четвірочки будуть воювати, а четвірочки будуть нападати, а четвірочки будуть виясняти отношення, а четвірочки будуть контролювати, а четвірочки будуть йти на конфлікт з мечами швиденько, бистренько. А, а четвірочки в нас ще можуть бути такі ситуації в це у неділю. Лежали на дивані, тут позвонили і сказали, срочно треба. І як ото, знаєте, на коня, шаблю на голову і полетіли. Можливо, якісь поїздки, швидке, раптове, різке, якесь таке проривне, хоробрість, навіть гнів якийсь такий, знаєте, защита, щось отаке, знаєте, от будете такі Хаотичні, роздражені, до вас підійти буде <laughs> важко. Да, якесь буде отаке, е, знаєте, е, поставить крапку, в конце концов, та що це таке, отаке по відчуттю, знаєте, от е, хтось буде лежать, віддихати, хтось позвонить, скаже, там, діточки дрігідненькі, там, чи е, мама, там, чи папа, в мене не виходить. І ви такі, та таки ж вашу перетаку. Отак от, нельзя говорити на Ютубі таке. І ви такі, гиць, треба поставити цьому крапку. І такі на коня і вперед, вияснять, вирішувати якісь питання, навіть, можливо, не свої. Да, і такі, Ілі, наприклад, там хтось там дрелькою дреле на <laughs> сусіда наверху, да, і ви такі, як коли мене неділя віддихнути не можна. І пішли там постукать в двері. <laughs> Може бути і такий варіант. І, ну, в конечному ітогі будете задоволені, святкувати будете свою перемогу і свої справи ви таки зробите. Тобто, мої дорогенькі, ну да, будете в стабільності. Теж ті питання, які треба вам буде вирішити, от ви стремительно, ви їх всі вирішите. І це так буде швидко, швидко і, і доходчиво, я б сказала так. Такий мій прогноз для четвертого варіанту, не буду доповняти, і так зрозуміло, що ви молодці. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі, дорогенькі мої четвірочки.